Вправа дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Запиши значення х, для яких нерівність х більше чотириста тринадцять, але менше чотириста двадцять чотири буде правильна і які кратні числу два. Ну що ж, давайте запишемо тоді. Яка ознака кратності два? Число буде кратне два тоді, коли воно парне, тобто закінчується на нуль, два, чотири, шість або вісім. Виходячи з цього, і будемо підбирати числа з цього діапазону зазначеного. Записуємо тоді. Отже, значення х, які кратні числу два і для яких пишемо х більше за чотириста тринадцять, але х менше чотириста двадцять чотири. Ну і давайте підбирати. Отже, які кратні число два? Ну, чотириста тринадцять у нас непарне число. Наступне більше за чотириста тринадцять це число чотириста чотирнадцять. Воно закінчується четвіркою і буде ділитися на два. То пишемо чотириста чотирнадцять. Наступне число беремо, п'ятнадцять нам не підходить, а закінчується шість. Це буде чотириста шістнадцять через два. Так, це буде парне число, воно буде ділитися на два. Наступне через два чотириста вісімнадцять. Так, далі через два наступне чотириста двадцять. Це також буде парне. Потім наступне чотириста двадцять два. чотириста двадцять чотири ми не можемо записати, бо для нього у нас ця нерівність не буде виконуватися. Отже, чотириста двадцять два це буде останнє. Все, ми записали всі значення х, які кратні числу два і для яких ця нерівність правильна. Записуємо тоді відповідь. І перераховуємо числа. Це буде чотириста чотирнадцять, чотириста шістнадцять, чотириста вісімнадцять, чотириста двадцять і чотириста двадцять два. Ну що ж, ось таке завдання на вибір парних чисел з певного діапазону. На цьому вправу завершено.